Нічне караоке для мам. Поки діти займаються, вони можуть співати в сусідньому залі.
Супер, мені як мамі подобається.
У мене вийшло створити щось нове. Дуже вдячний Всесвіту, що воно мене привело саме сюди, на край Європи. Фешташ де Маре, фестиваль води.
Море.
Маре – це вода? Ну, не знаю. Так ми живемо в Португалії. <laughs> Що таке маре, ми досі не знаємо. Я коли ми підписали договір, я такий сижу і думаю, так, все класно, але що далі? Ростислав, я не знаю, що ви зробили, але ми пройшли дуже багато різних психотерапевтів, і нічого дитині не допомагало. І саме ви відкрили в ній цю жагу до сцени, до творчості, до розвитку.
Ну, а ви собі особисто хочете дітей ще? Чи вам достатньо тих дітей, з якими ви займаєтесь?
Ні, насправді обов'язково.
<laughs>
Я хочу продовжити свій рід. У мене прізвище Тодореску, воно мені дуже подобається, і я хочу, щоб мінімум троїх дітей в майбутньому так і буде.
Ну, треба відпочити трошки від цих дітей, да?
<laughs> Ні, не обов'язково. Це як робота і творчість, і є своя лічна життя, так сказати.
Я вас вітаю на каналі Живу своє життя. І сьогодні в мене піде розмова з дуже цікавою талановитою людиною, музичним продюсером та засновником мережі творчих школ Arthome Ростиславом Тодореску.
Вітаю, доброго дня.
Ростислав, я хотіла б вас спитати, ви всіх навчаєте співати, дуже багато займаєтесь дітьми, а з якого віку ви почали саме співати?
Да, я як зараз пам'ятаю, мені було 9, в школу прийшли, сказали, що треба представляти честь класу. І вчителька питає, хто може заспівати. Там треба було заспівати, станцювати і зачитати вірша. І я згадую, я підіймаю руку і кажу, це я, але я нічого не вмів в той момент. А через 2 тижні був вже конкурс. І ми з мамою і татом готувалися до конкурсу, і я заспівав пісню, як зараз пам'ятаю, з мюзиклу «Бель». И днем, и ночью лишь она передо мной.
Так.
Да.
И днем, и ночью лишь она передо мной. И не я молюсь о ей одной. Стой, не покидай меня, безумная мечта. В раба мужчину
Я пам'ятаю цю пісню.
І це моя була перша пісня, з якою я переміг, і потім пішли наступні конкурси, районні, потім всеукраїнські. Ось так це все закрутилося.
І так ви опинились в музичній індустрії.
Так, насправді так. І це дуже такий шлях довгий. І мені зараз вже 31, і я згадую це і весь ці 20 років на сцені, і це дуже прикольно.
А хтось із батьків займався творчістю?
Мама навчалася як хореограф, але мені здається, коли ми народилися, їй було...
Угу.
У мене є старший брат, і він народився, їй було 18, і вона на цьому закінчила. А я народився, коли їй було 19. І вона почала виховувати нас і перестала займатися творчістю, в принципі. Але в сім'ї ми всі співали. У нас в Західній Україні завжди було таке, коли сідаємо за стіл, ми всі починаємо співати народні пісні. І, напевно, це через молоко і так і передалося мені.
Як ви опинилися в цьому місті і чому саме тут ви вирішили зупинитись?
Насправді я подорожував дуже багато Європою. Я прожив рік в Італії, потім був вояж до Данії, це Копенгаген. І я всюди пробував для себе щось знайти новеньке і щось створити, але не дуже виходило. І саме приїзд сюди, в Кашкайш, в Португалію, змінило моє життя повністю. Я знайшов себе, у мене вийшло створити щось нове. І ось рік я вже тут. І дуже вдячний Всесвіту, що воно мене привело саме сюди, на край Європи.
Ну, сьогодні, взагалі, коли ми тут гуляємо та розмовляємо, я розумію, чому ви обрали саме це місто. Тут так красиво. А з чого тут все почалось? Яка точка А була?
Точка А. Я довго думав, з чого почати. І приїхав, зробив собі невеличку афішу, що я там викладаю вокал. І в мене з'явилися два учні, з якими я займався. А це були дорослі, та.
Це діти були чи дорослі? Дорослі?
Та, дорослі. Дорослі, одна дівчина, одна жіночка, яка хотіла зробити на свій ювілей для свого чоловіка пісню записати. І ми з нею разом вивчили, і це була така невеличка точка, а потім вже і придумався проект Art Day. В першу чергу воно було Art Day називалося. А зараз тут більшість, знову ж таки, напевне, десь біля 25 діток, це віку 6-9 років. Також вже є діти, які 3-5 років.
Угу.
І також є підлітки, яким там 10-15 років.
Я хочу, щоб ви розповіли для наших глядачів, що там буде, що будуть за напрямки, хто там буде, для кого це цікаво, для якого віку.
Ну, я таку відкрию вам занавісу. В першу чергу у нас було то, що було. Був вокал, хореографія, акторська майстерність, арт-терапія, моделінг. Зараз ми додаємо ще більше 10 різних напрямків. Це буде стретчинг, це буде діджеїнг, це буде йога, це буде... Допоможіть мені, ви ж також знаєте. <laughs> Що я міг забути?
Слухайте, чим там будуть займатися матусі? Оце головне.
Матусі будуть танцювати high heels обов'язково. Вони будуть займатися йогою, вони будуть займатися стретчингом. Це буде для всіх, максимально для всіх, як для дітей, так для мам, так для тат. Тому що творчість, вона не має меж, вона не має віку, саме головне.
А на якому етапі зараз будівництво?
На етапі сьогодні у нас 18 число і 7 вересня у нас відкриття. Але ми ще чекаємо меблі.
<laughs> Я хочу, щоб ви сказали, в який все це відбувається стислий термін.
Так,
Які на вас зараз обов'язки? От просто поділіться.
18 днів тому ми підписали договір і нас запустили.
18? Я думала 30.
18, так.
А, добре.
18 днів тому ми підписали договір і нас запустили в наше приміщення. І за 18 днів ми зробили дуже багато. Насправді, я коли ми підписали договір, я такий сижу і думаю, так, все класно, але що далі?
Я дуже хочу, щоб ми показали такий невеличкий бекстейдж нашого процесу будівництва школи.
Так, ми зараз пройдемо обов'язково.
І хочу сказати глядачам, що це все відбувається в дуже стислі терміни, бо через 3 тижні вже відкриття, і хочу, щоб ви побачили, який зараз процес.
Ну що ж, ви просили бекстейдж, ось ми і тут. Welcome, дорогі глядачі.
Вау!
Вітаємо вас на нашій локації. Зараз вам розкажу, що в нас тут буде і як буде все знаходитись. Ми вже бачили весь дизайн всього проєкту. Зараз покажемо, просто візуалізуйте зараз. Все буде максимально яскраво, максимально круто.
Максимально круто.
Все для наших відвідувачів. Зараз ми знаходимося в холі, тут буде ресепшн, тут буде неймовірно смачна кавова машина, тут буде все дуже яскраво. Телевізор, звичайно, де ми будемо показувати наші кліпи, наші досягнення, наші концерти.
Да, супер.
Ось тут буде наша гардеробна.
Ось тут у нас буде клас живопису. І підемо далі. Буду все дуже швидко вам розповідати. Ми перемістилися в клас хореографічний. Це один із хореографічних залів. Він тут у нас буде найбільший. Тут будуть проходити, звичайно, різні види хореографії, такі як хіп-хоп, класична хореографія, стретчинг. Так як я не хореограф, знаєте, для мене це важко запам'ятати ще ці всі інші напрямки.
Ну, добре, що є хореограф.
Да, це не один, їх багато, так.
І не один.
Вже меблі під'їжджають до нас в Португалію, ми будемо їх збирати вже скоро. Ми вже бачили, як вони виглядають на відео.
І, до речі, я хочу сказати, які нам класні майстри попалися. Ми обов'язково відмічати будемо їх сторінки, бо зробили в дуже стислі терміни і дизайн-проєкт, і самі меблі.
Та.
Звісно, що зробили все в Україні.
Та, звичайно, тому що тут неможливо. До кого ми не зверталися, та всі говорили, ні, це неможливо, за такі короткі сроки, це ми не беремося.
Звертались, да?
А в Україні сказали, так, звичайно, 2 тижні ми висилаємо вам машину.
Немає нічого неможливого.
Немає нічого неможливо, так. І за 2 тижні вони нам зробили всю мебель, всі м'які частини, і це неймовірно. Наступний кабінет, якщо ви бачите таку яскраву занавісу, це кабінет акторської майстерності.
Ну, клас.
Після вас.
Тут же потрібні аплодисменти.
Да, вже відразу. Ну, зрозуміло, що в нас тут ще не підготовлено нічого. О, ось, до речі, наш план, що ми будемо, де буде план дій, тут все розписано.
План дій.
Це буде клас, кабінет акторської майстерності, максимально яскраво. Тут діти будуть готуватися до мюзиклів, до різних виступів і для зйомок, звичайно, кліпів. Це важливо. Також тут будуть дзеркала, ми можемо тут займатися також невеличкою групою хореографією і різними напрямками.
Супер. Ну, стол винесете, да?
Цей стіл, та, звичайно, я буду його виносити. Я ходжу в спортзал, буду самотужки його розбирати.
Самотужки, да?
Так я вже вмію і це.
Я просто уявляю собі це.
Я це вмію також.
От на таких лямках, да?
Та-та, тягнути за собою. Та. Ще в нас там є кабінет. Попрошу вас потім підійти туди подивитися. Кабінет для викладання барабанів.
Фортепіано.
Барабанів. Там барабани?
Ага.
Так. А може я щось напутав? А може там фортепіано, та, звичайно. Це у нас невеличка зона нетворкінгу. Тут ми будемо пригощати наших гостей дуже смачненькими піроженками, а також кавою. Можемо проходити далі.
Так, давайте.
Так, це у нас кабінет для підкастів.
Вау, класно.
Тут ми будемо записувати підкасти для дітей, для дорослих. Це зараз дуже популярна історія. Тут буде дуже, дуже прикольно, дуже цікаво, дуже класна техніка, це зрозуміло, для того, щоб було все ідеально, звучало, виглядало, картинка і звук.
Супер.
Да? Підемо далі.
Зараз ми знаходимося в студії звукозапису.
Угу.
Спеціально для цього ми зробили тут невеличкий апгрейд. Тут ми будемо записувати майбутні хіти. Так.
Супер, мені подобається.
Тут буде супер крута техніка, супер круті мікрофони, супер круті комп'ютери, і ми будемо зробити все на найвищому рівні.
Клас.
І саме головне для цього вже знайдені спеціалісти, які будуть тут працювати.
Супер. Ця послуга продана.
Ідемо далі. Да. <laughs> І останнє, що в нас є на цьому поверсі, це вокальний кабінет. Вокальна така історія. Тут будуть класна техніка для того, щоб діти ідеально слухали себе, слухали мікрофони ідеальні.
Угу.
Все буде на найвищому рівні. Ми вам це обов'язково. Це найкраще, що може бути, це буде все для дітей, які будуть приходити до нас.
Ну, я вважаю, при такому розвитку дитина не може вирости нещасливою.
Так, у нас зараз максимально супер щасливі діти. От якщо б могли, сьогодні були вже у нас заняття, якщо б могли приєднатися, подивитися на їхні очі в момент, коли вони займаються, це неймовірно. Їм дуже, дуже, дуже подобається. Їм цього не вистачало тут. Більшість діток, я вам розкажу, що в мене в підлітковій групі була така історія, що дівчинка з Одеси прийшла, і вона максимально некомунікабельна була. І вона не хотіла, ну, вона навіть співати не хотіла.
Угу.
Але якийсь період ходила, ходила, їй подобалося, але вона дуже так в собі закрита була.
Закрита була.
І потім у нас був перший виступ в Лісабоні, і після нього підійшла мама і сказала: Ростислав, я не знаю, що ви зробили, але ми пройшли дуже багато різних психотерапевтів, і нічого дитині не допомагало. І саме ви відкрили в ній цю жагу до сцени, до творчості, до розвитку, і це неймовірно круто.
Ну, через вас ця происходить магія, діє магія.
Да. Це якась магія, і мені треба залишилося ще зрозуміти, де ця кнопка, як воно працює насправді. Я ще
Воно автоматично працює. Люди від вас підзаряджаються, діти бачать вас, відчувають, і просто в них все це просинається і розвивається.
Це починає, починає розвиватись. Також ми в планах, звичайно, це зараз маленькі плани. У нас тут є океан, у нас є тут концертні майданчики, в яких ми потім можемо розвивати свої фестивалі, свої конкурси. Ми зможемо створити свій бенд. Хтось буде грати на барабанах, хтось буде грати на гітарі, хтось на бас-гітарі, хтось буде співати, і це буде ще новий experience. Вони зможуть самі писати, ми будемо вчити їх писати пісні. Та в такому віці це теж неймовірно круто. Школа, зараз те, що ми робимо в вересні, це просто фундамент. І з цього фундаменту ми зможемо дуже багато різних направлень ще розвивати.
Ми зараз в кабінці для запису вокалів, для запису пісень. Тут буде вікно для того, щоб був контакт звукорежисер і людина, яка записує. Тож вже скоро зі цієї студії будуть звучати суперхіти.
Всі дорослі були малі, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту. На цьому все.
Добре, а які ще творчі плани у вас, окрім школи? Що хочеться зробити? От якщо б все було так от можливо, да? Всі можливості.
Я думаю, що так як мені 31 тільки, то я думаю, що повернусь на сцену. Мені дуже хочеться випустити свою якусь пісню.
Клас!
І тут буде можливість того, що у нас також в школі буде студія звукозапису, і можна буде сісти і зробити пісню для себе, самому написати, і це буде прикольно випустити як реліз. Можливо, якийсь кліп собі зняти, це теж в планах є, звичайно. Тож мені завжди подобалось виступати на сцені перед публікою, і це внутрішньо ти відчуваєш себе зовсім по-іншому. А так як мій бекграунд, дуже багато концертів, дуже багато великою публікою, мені хочеться повернутися і знову відчути, але вже так, як я зараз осознанно підходжу до цих всіх моментів, мені хочеться відчути це зараз, саме зараз, в цьому віці.
Ви зараз себе вважаєте щасливою людиною?
Неймовірно.
Клас.
Неймовірно щасливий, тому що в мене є цілі в житті, в мене є можливості, щоб їх реалізувати.
Це супер.
І ти відчуваєш себе потрібним. Ось це найголовніше.
Можливо, ви хочете щось сказати майбутнім партнерам, щось запропонувати?
Так, звичайно, якщо вас цікавить цей напрямок, якщо цікавить наш бізнес, звертайтесь до нас. Ми вам пояснимо, як це працює, розкажемо повністю всю структуру бізнесу і допоможемо стати в цьому успішними. Arthome відкритий для колаборацій.
Дуже дякую вам, друзі, що додивились до кінця. У нас тут починається ураган, і по цьому, да, ми зараз <laughs> десь просто по вітру підемо.
Так, ми улітаємо.
Так що дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.
Чао!